Його воля йде скрізь століття, його ідеї актуальні як ніколи. Його настанови до нащадків стали для нас надзвичайно актуальними під час повномасштабної війни з Росією. Щороку, 9 березня, українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, видатного українського поета та художника. Ми поцікавилися у чернігівців, чи пам'ятають вони, коли народився Шевченко, та які визначні твори вони знають.
9 березня сьогодні день народження Тараса Шевченка.
Можливо, щось можете пригадати з його творчості.
Так.
Кобзар.
Багато чого. І Катерина, і як умру, то поховайте. Багато чого знаю.
9 березня.
Чи можете щось пригадати з його творчості?
Катерина, мені 13.
Мені 13, да.
Можливо, якийсь вірш пам'ятаєте на пам'ять?
Вірш точно не пам'ятаю. Знаю, борітеся поборете. Так? Хай Бог помагає, так?
9 березня.
Тобто сьогодні.
<laughs> Да, сьогодні. А завтра буде роковини смерті 10 березня.
Можливо, щось пам'ятаєте з його творчості, можете процитувати.
<laughs> Ну ні, на пам'ять всі окремі рядки, так, ну звісно, як всі пам'ятають. Борітеся, поборете, <laughs> ну такі як цитати.
9-го.
Сьогодні.
Да, сьогодні.
Можливо, щось пам'ятаєте з творчості, можете щось зацитувати.
Пробачте, але я не пам'ятаю. Так, от коли хтось читає, так на думку приходять це його вірші, зразу знаєш, що це його.
Сьогодні його день народження.
Чи, можливо, щось пам'ятаєте з його творчості, можете процитувати?
Ні, процитувати не можу, звичайно, але, чесно кажучи, я взагалі народилася в Чернігові, але я навчалася не в Україні на той час. Тому літературу українську я не вчила, чесно вам кажу. Але вже потім я приїхала, то так уже ж більш-менш знайомо, скажімо. Ну, звичайно, Кобзар в кожній, я думаю, квартирі, в кожному домі є. У нас так само він, звичайно, є.
Пам'ятаємо давно. 1800, забула.
І в який день?
Мабуть, сьогодні.
9 березня, так правильно. Чи пам'ятаєте щось з його творчості? Можливо, щось можете зацитувати?
Да Творчість.
Що пам'ятаєте? Ну, заповіт його, як умру, то поховайте мене на могилі.
Кобзар.
Серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі
І Дніпро,
І Дніпро, і круче було чути, було видно, як реве реву. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю землю окропіте. А мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Так чи ні? Ну, бачите.
Ми любимо Шевченка.
Молодці. Поки ви єдині, хто зміг зацитувати. <laughs> Ми сьогодні питали.
А що там ще я? О, сестри, сестри,
Горе вам.
горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, помрете.